Розділ 9. Марійні урочистості, свята і спомини. Частина 5. Спомин Непорочного Серця Пресвятої Діви Марії. Субота після урочистості Пресвятого Серця Ісуса. Спомин Непорочного Серця Діви Марії тісно пов'язаний з урочистістю Пресвятого Серця Ісуса. Культ Серця Ісуса і Марії починає розвиватись у Західній Церкві у пізньому середньовіччі, передусім у Франції. Один з ініціаторів свята Серця Ісуса, святий Євт, в XVII столітті у своїх літургійних проектах поєднував культ Серця Ісуса та Марії. Проте у подальшій історії свято Серця Ісуса зовсім відокремилось від спомину Непорочного Серця Марії. Окремому культу Серця Марії сприяли об'явлення Марії у Фатімі. У 1942 році Папа Пій XII присвятив усе людство Серцю Марії і установив літургійний спомин Серця Марії на 22 серпня, закінчення октави Успіння з метою ублагання у Бога миру. У новій літургійній реформі спомин Серця Марії знову був сполучений з урочистістю Серця Ісуса. Його ми святкуємо у першу суботу після урочистості Пресвятого Серця Ісуса. Значення свята для нас. Біблійне значення серця є набагато ширшим, ніж біологічна частина людського тіла. Серце – це символ внутрішнього життя, це глибоке духовне «я», це центр особи. Отже, споглядаючи на серце Марії, ми заглядаємо до її таємниці. А таємницею Марії є чисте серце, тобто цілковите присвячене себе Богові. Непорочність серця Марії не означає тільки відсутність гріха в житті Марії, але передусім вказує на переповнення її серця Божою любов'ю. Таємницею серця Марії є ушляхетнення і перемінення Божою благодаттю людської природи. Можна сказати, що серце Пресвятої Діви віддзеркалює світло благодаті і любові, яке лине з відкритого серця Ісуса.
Серце Марії є плодом люблячого серця Бога. Наші серця повинні також відкритись на благодать Божу, щоб, як серце Богородиці, стали непорочні і перемінені, щоб віддзеркалювали любов Пресвятого Серця Ісуса. Коли Пресвята Діва згадувала усе, про що довідалась, читаючи, слухаючи і бачачи, наскільки ж вона зростала у вірі, наскільки ж помножувала заслуги, як багато набувала мудрості, як все більше і більше полум'яніла вогнем любові. В безустанному роздумуванні над небесними таємницями вона знаходила свою радість, пізнавала багатство дарів Святого Духа, возносилась до Бога і зберігала покору. Такі поступи у Божій благодаті підносять до вершин і все більше примножують славу. Справді, благословенне серце Пресвятої Діви! Це завдяки оселенню і повчанням Святого Духа вона завжди і в усьому підкорялася волі Божого Слова. Не керувалася власним відчуттям і судженнями, а виконувала у зовнішньому служінні те, що мудрість внутрішньо підказувала її вірі. Годилося, адже щоби Божа мудрість, яка збудувала церкву як житло для себе, скористалась Пресвятою Дівою як зразком дотримання права, чистоти серця, покори і духовної жертовності. Тому наслідуй її, о християнине, увійди до святині твого серця, щоб очиститись духовно і вилікуватися від хвороби гріхів. Саме там Бог дивиться на мотиви наших вчинків більше, ніж на самі вчинки. Тому також і тоді, коли ми у спогляданні і довірені себе Богу звертаємо до Нього свої душі, або також коли ми шляхом зростання чеснот і виконанням добрих учинків у служінні ближньому намагаємося ставати досконалішими, робімо усе таким чином, щоб єдиним стимулом була любов Христа. Це саме ця угодна Богу духовна жертва очищення, яка приноситься не у збудованому людською рукою храмі, а у храмі серця, куди Христос входить з уподобанням. З проповіді святого Лаврентія Юстиніані, єпископа.